Колись, друзі, я вам показував свій двохосьовий поворотний механізм і саме кріплення під Alien Tech. Сюди вставлялось кріплення під Avenger, от таким от чином, так. Також під степок, ну і різні антени. Ну і, само собою, під Rock 4, мавку. Тобто ж для себе я зробив таке стандартизоване кріплення. Ну і тепер до мене потрапила ось така патч-антена з модулем по центру. Що хочу сказати, що та людина, яка розробляла саме кріплення під все це, вона взагалі не має <laughs> зв'язку з реальністю, тому що прийшлось самому домодельовувати кріплення. Звісно, все без клея і все розбірне, нічого нікому не заважає. Ну і, само собою, це все тепер стандартизоване під мою систему. Так ось воно надягається, закручується ось так от гвинтик, і воно тепер вже нікуди не дінеться. Получається двохосьове кріплення. Ну і зараз я вам продемонструю, як це працює.